Всім привіт, друзі! Це моє нове відео про перепродаж різної техніки. Відео получилось дуже цікаве і дуже прибуткове. Дивіться обов'язково до кінця. Всім бажаю гарного перегляду. Спеціально для цього відео я почистив табличку свою з перепродажами, щоб все було пусто. І дивіться, в нас є ось такі пункти: пристрій, вартість покупки, стан телефону там чи ноутбуку і так далі, вартість на продаж, прибуток і вартість ремонту. Тобто, якщо вартість ремонту, ну тобто, якщо ми телефон не ремонтували, наприклад, то вартість ремонту я тут просто буду ставити мінус. Якщо все ж таки ремонтувались, сюди буду записувати суму, яку витратили на ремонт. Все максимально просто, тому погнали шукати якусь цікаву техніку. Ось так прикрию оголошення, тому що там видно мої дані з нової почти. І так, друзі, знайшов iPhone 12 Pro Max на 128 ГБ за 9 тисяч гривень в шикарному стані, але з міняним акумулятором. Зараз давайте сторгуємося, і я надію, що за 8500 або за 8700 ми цей телефон купимо. Я так промоніторив фотографії, виглядає максимально чітко. Получається чехольчик в подарок. Ну і в принципі по стану все чітко, добре. Коротше, давайте я оформлюю доставку і очікуємо, коли нам його пришлють. ОЛХ доставка успішно оформлена, це означає, що нам залишається просто очікувати, коли нам цей телефон відправлять. Я дуже надіюся, що з ним дійсно все добре, і ми його все ж таки успішно заберемо з почти, купимо. Мені прийшло повідомлення про те, що ОЛХ доставка оформлена. Все чітко, тоді очікуємо, коли нам його відправлять. Знайшов на ОЛХ я ось такий iPhone 8 Plus на 64 ГБ за 2000 гривень, тільки що списувався з продавцем. Дивіться, друзі, з телефоном все добре, але акумулятор 73%, що в принципі достатньо вже погано, тобто акумулятор сильно ізношений. Я думаю, зараз спробую ще трошки поторгуватися і будемо замовляти, якщо все ж таки в нас вийде сторгуватись. І так, друзі, товар успішно замовлений. Замовили ми цей телефон 1800 гривень. Це із-за того, що, в принципі, трошки ізношений акумулятор, в мене вдалося з продавцем сторгуватися. Хоча, я вам скажу чесно, навіть з зношеними акумуляторами ці телефони коштують дорожче, тому дуже пощастило купити саме за таку вартість. Друзі, телефон я замовив тільки що, тому очікуємо, коли продавець його відправить, і, звісно, коли він прийде, я одразу поїду його забирати. Хотів порадити свого дизайнера, друзі, який зробив обкладинку до цього відео. Максимально красива обкладинка і вчасно. Це для мене дуже важливо. Тому, якщо вам потрібні якісні послуги з дизайну, обов'язково переходьте за посиланням в описі і звертайтесь. Всім привіт, друзі! Наступний день нам приїхав цей телефон. Дуже дякую продавцю, що швидко його відправив. І зараз ми підемо на почту його забирати. Приїхав він за 1800 гривень, плюс там комісія ОЛХ, доставка 1900 гривень обходиться цей телефон.
Я забув сказати саме головне: на цей телефон в мене знайшовся покупець з телеграм-каналу. Один мій підписник зацікавився цим телефоном за 2500 гривень, тому ми одразу перенаправимо цей телефон йому. До речі, друзі, якщо ви хочете продати або купити собі різну хорошу техніку, обов'язково переходьте за посиланням в описі в мій телеграм-канал, в якому я можу виставити вашу техніку на продаж. Для цього потрібно написати менеджеру. Зараз на екрані бачите закріплений пост в цьому каналі. Переходите, пишете менеджеру, і ми можемо вашу техніку виставити в канал. А також можете просто перейти і знайти для себе щось цікаве, тому що там ноутбуки, телефони і багато-багато іншого в гарному стані по дуже доступній ціні. Обов'язково переходьте. Друзі, зараз ми їдемо забирати цей iPhone 12 Pro з почти. Дивіться, які в мене тапки модні. Я зараз обов'язково перезуюся. Дивіться, до речі, хто не знає, я купив недавно нову машину. Огляд її очікуйте, тому що не хочу зараз її ніде показувати, тому видвигаємося на почту. Друзі, я заїжджав до себе на квартиру, зняв вам огляд на цей 12 Pro Max iPhone. Ми його успішно вже відправили за 9,5 тисяч гривень. Так само підписнику з телеграм-каналу. Можна було спробувати через OLX продати його там дорожче, але не хотів витрачати час, тому що є вже покупець. Я швиденько відправив і, в принципі, прибуток ми можемо вже зафіксувати, тому що людина телефон, скоріше за все, забере. Так як з телефоном все добре, я про всі нюанси сказав, а конкретно нюанси — це те, що змінений акумулятор. Тому очікуємо, коли людина забере, і тоді вже зафіксуємо повноцінно прибуток. А прибуток в нас може бути 800 гривень, тому що цей телефон в кінці кінців я сторгувався і забрав за 8700. На даний момент в нас чистий прибуток складає 1400 гривень, і дві продажі в нас вже є. Це iPhone 8 Plus і iPhone 12 Pro Max. Я вважаю, що це вже хороший результат, 1400 гривень, достатньо швидко, тому шукаємо далі якусь цікаву техніку. Всім привіт, друзі! Таке от нове включення. В мене зараз вечір. І сьогодні по перепродажам нічого особливо цікавого не було, тому що я займався сьогодні трейдингом. Хто знає, в мене є канал по трейдингу закритий. Якщо ви хочете вступити, можете за посиланням в описі перейти в відкритий канал, і там буде більше інформації. Трейдингом ми займаємось на валютних парах, де потрібно вгадати, куди піде курс, вверх чи вниз. Можна почати від 500 гривень, тому кому цікаво, залітайте. Так ось, друзі, в нас сьогодні є одна продаж. У мене завалявся був iPhone 8 на 64 ГБ, червоненький. Він довго лежав, чомусь до нього руки не доходили, в нього там по задній кришці є проблеми, вона там побита, там камеру чуть-чуть зацепило, здається. Ну, коротше, він в такому собі стані. Тільки сьогодні дійшли до нього руки, він продався. Колись він нам достався взагалі там за копійки, а продався сьогодні за 1500 гривень. За скільки ми його купили, я не пам'ятаю, тому давайте просто доплюсуємо 1500 до цього відео. Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене є нова покупка, це ось такі AirPods. Я їх дуже дешево купив, купили ми їх за 1100 гривень, але вони ідеальні, вони майже як нові, але, звісно, БУ. Тому давайте зараз думати, за скільки їх можна виставити на продаж.
І будемо якраз таки на продаж їх виставляти. Цікаво, чи вдасться їх швидко продати. Да, друзі, просто прикол, у нас ці навушники продалися за півгодини. Я їх тільки запропонував підписникам телеграм-каналу, все, продано. Тому, я думаю, можна спробувати замовити ще якісь AirPods на перепродаж, тому що продаються вони дуже швидко. Я був здивований, тому що рубрика називається «Продаж через OLX», а по факту поки що техніка продається через телеграм-канал. Ну що поробиш, ось так от. Забув сказати, ці навушники ми продали за 1500 гривень, тому вже з самого ранку я піду їх відправляти. Всім привіт, друзі! У нас є нова покупка, це вже наступний вечір, якщо що, вдень я відправив ті навушники, вони ще прямують до людини, але я впевнений, що людина з почти ці навушники забере, бо вони дійсно в гарному стані. Дивіться, яка в нас є нова покупочка. Беру в руки, дивіться, це AirPods Pro. Я їх тільки сьогодні придбав, я їх придбав з OLX в моєму місті, придбав я їх за 3900 гривень. Ну, взагалі я дуже сильно хотів сторгуватись за 3700 або там 3600, але купив за 3900. Теж нормальна ціна, продати їх можна за 4,5 спокійно, тому що вони в прекрасному стані, трошки коробочка поцарапана, але самі навушники просто в шикарному стані. Тому давайте виставляти на OLX, не знаю, скільки треба буде часу для того, щоб вони продались. І звісно, якщо вони не продадуться через OLX, закинемо їх в телеграм-канал. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми маємо відправити два айфони на перепродаж, тому що їх успішно купив Діма, а я йому допоміг в свою чергу їх перепродати. Якщо що, ми разом працюємо, досить часто робимо якісь спільні покупки, разом перепродаємо техніку. Хто не дивився там минулі відео, то це, можна сказати, ну, мій партнер. До речі, я свій ноутбук відправив на ремонт, тому що він отут стояв, хто пам'ятає, на моєму робочому місці. Я його відправив в ремонт, тому що він чомусь почав погано заряджатися. Тому навіть я не знаю, як я змонтую це відео. До речі, друзі, за допомогу з продажем цих телефонів Дімі я отримав 500 гривень прибутку. Дякую, Діма. Тому фіксуємо цей прибуток також в цю рубрику, тому що ми допомогли з продажем. А тим часом AirPods Pro в нас успішно продані, але не все так просто. З ними в нас получилась дуже смішна і цікава історія. Зараз розповім. AirPods продані за 4500 гривень і чистий прибуток складає 600 гривень. Знайшовся в мене покупець через OLX, який був готовий замовити ці навушники за 4500 гривень. Я ці навушники людині відправляю, людина приходить, оглядає їх на почті і відмовляється. Думаю, ну можливо, щось там не розрахував по фінансам або там передумав купувати, маса може бути різних причин, але в навушниках я точно не сумнівався, тому що вони на 100% оригінальні і точно з ними все добре, тобто по стану вони просто ідеальні. Пише мені ця людина: навіщо ви мені відправили неоригінальні навушники з там всякими наїздами на мене, з агресією і так далі. Я думаю, йо-моє, ну як не оригінальні, я їх чітко перевіряв. Зі мною ходила людина, яка Розбирається дуже якісно в Apple техніці. Друзі, дійсно, майже на кожен похід на почту, як я забираю Apple техніку, зі мною йде мій товариш, який в цьому дуже чітко розбирається, тому неоригінальні навушники купити ну ми просто ніяк не могли. Я відповідаю цій людині, ми починаємо діалог і виявили, що людина надивилась якихось відео в інтернеті, як відрізняти навушники, і просто перепутала, як мають знаходитися в самому кейсі контакти для зарядки навушників. Людина перепросила, сказала: "Вибачте, я помилилась просто", і ми повторно ці навушники людині відправили, людина їх купила. За цей експеримент нам вдалося заробити 4400 гривень. Друзі, якщо ви додивились це відео до кінця, обов'язково напишіть в коментарі слово "експеримент". Таким чином я зрозумію, що ви додивились це відео до кінця, і серед вас розіграю 500 гривень за коментар. Результати будуть в телеграм-каналі, перше посилання в описі під відео. Обов'язково переходьте, підписуйтесь і маєте можливість гарно підзаробити просто за коментар. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, а я вам щиро дякую за перегляд.